Сьогодні чоловік сказав, що я маю зібрати свої манатки і піти з хати, і все того, що щас я п'ю пиво, один глаз славянський, другий китайський, але то не важно, просто я не знаю, у мене тупо крик душі. А він сказав, що мій коханець написав і показав е- йому, да, там, повідомлення, скинув скріни наші, що типу йому зраджувала. Але я не розумію, ну, чого він до мене так жорстко відноситься, чого йди з хати. У мене нема ні грошей, ніхуя, мені тупо, блядь, нема куди йти.
Я теж от не розумію, блін, як це він так міг з тобою поступити? Ну, з цією дівчиною, я вибачаюсь, що я вже на ти перейшов, я, я вибачаюсь, не прав. Як він міг з цією дівчиною так поступити, я просто не розумію. Який поганий чоловік. М-м. Ох, пішли такі чоловіки, я навіть не знаю, як...
Чого так? Напишіть мені. Чого, якщо коханець вліз в нашу сім'ю, да? Він мене спровокував, він зробив так, він зробив, блядь, те дійство, щоб я за нього, я на нього залізла. Напишіть
Та да, це, це ти вообще... Я от, ну, оскільки, якщо ти просиш написати, сказати, я тобі говорю, ти взагалі ні в чому не винна. Ти взагалі ні в чому не винна. Не бери собі навіть до голови. Вони не праві, що один, що другий. А ти у всьому правий. Ти молодець, продовжуй так далі. І все в тебе буде. О, продовжуй. А чоловік виганяє з хати, ну, як то кажуть, я навіть не знаю, що сказати. Ми з пацанами, ми всі з пацанами не розуміємо, на що він так поступає. <laughs> Я навіть не знаю, типу, ну, я взагалі в шоці. Як можна з дружиною так поступати? Після того, коли вона ні в чому не винна, під впливом коханця зрадила чоловіку, з нею так поступати, виганяти її з дому. Я взагалі не розумію. Чоловік має піти сам з дому, все дружині лишити, і навіть ще трохи грошей. Ну, бо дружина каже, що немає грошей. Бо так має поступити справжній мужик. Справжній мужик має все лишити жінці, не дивитися ні на що, зрадила вона йому чи не зрадила. Вона не винна в тому. То все, ну, любовник. Я не знаю, як так ті мужчини так поступають.
мені, люди, чому так, що мені робити? Поможіть мені переубедити мого чоловіка, то що реально це коханець вліз в сім'ю, він міг просто мовчати і не розказувати, і не рушити наше сімейне щастя.
Та да, я от, ну, говорю до твого чоловіка. Ти молодець! <laughs> Ну, а що я можу ще сказати? Ну, ти красавчик! Ти, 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 Ти. <laughs> Ладно, то я, знаєте, це, сміюсь з чужого горя. От який я негодяй. Тепер всі побачили, яка я людина. Коли, знаєте, сміються з чужого горя. Я не сміюсь. Ну, так, знаєте, ну, блін, ну. Давайте тепер серйозно. Давайте тепер серйозно. Жінка просить нас, тому що вона звертається на відео до нас, я так розумію. Ну, ми дивимося, значить, до нас, до тих, хто дивиться. А я дивлюсь, значить, до мене. Ви дивитесь, значить, до вас теж. Звертається до нас, щоби ми поговорили з чоловіком і переконали його, попросили його, чи як, я не знаю, довели до нього інформацію, я не знаю, як правильно це назвати, що вона не винна, що дружина не винна. Я зараз якби попробую, але у мене язик не повертається. Я стараюся, але у мене язик не повертається це сказати. Я не можу це сказати. Я дуже вибачаюсь, але я не можу це сказати. Більше того, вибачте мене, але я в... мушу сказати свою думку, що чоловік правильно робить. Чоловік правильно робить. Я не знаю, можливо, ця сім'я все-таки, як то кажуть, прогорнула цю сторінку, помирилась, проговорилась і лишилася разом. Ну, окей. Ну, ми ж, якби, ну, це ж не наша справа. Ми, ми взагалі, якби, ну, нам все одно. Ну, так, знаєте, чуть-чуть папі, ні, окей. А так, то, типу, ну як, в принципі, це відео було і закинуто для того, щоб ми просто папі. От. А, я навіть не знаю, що сказати. Якщо вже, ну, от реально бути чесним, от, ну, не мається на увазі, якщо реально бути е, серйозно якось дивитись на цю ситуацію, то, типу, якби, ну, жінка ще й не розуміє, в чому справа, чого її чоловік з дому виганяє. Я взагалі не знаю, як тоді, я, я взагалі тоді, типу, нічого не розумію в цій житті, виходить. Ну, типу, блін, поговоріть з чоловіком, я не винна, то все любовник. <laughs> Типа, <laughs> я не знаю.
Просто не розумію, в чому його проблема. От напишіть мені, ну, блядь, це
Вообще. Я не знаю просто, що сказати. То, що я в А, ми. Типа, це якби, ну, це... Хоча, чого я? Я що, перший раз в житті таке бачу, чи що? Я не маленький хлопчик. Вже таке, знаєте, зустрічалося в моєму житті. І не тільки в моєму. А, тобто, ну, чоловіка шкода, звичайно. Якщо мене буде дивитися чоловік цієї дівчини, а, то я хочу сказати, що, звісно, що ми з пацанами, вся моя аудиторія, всі ми з пацанами на твоїй стороні, навіть безумовно. Бажаю тобі пошвидшого відновлення, я знаю, як це важко. Ми всі знаємо, як це важко, коли зраджують. Ну як, я не знаю. Тобто я собі так догадуюсь. Пацани знають, я не знаю. Давайте так скажемо. А, вже пробалаболився, знаєте, вже типа задню даю, не знаю. Ну, щось трохи знаю, щось трохи не знаю, таке, коротше. Зараз то не важно, типу. Зараз важно то, що а, це важкі часи в чоловіка зараз. Ще тим більше, коли любиш людину, коли тобі зраджує кохана людина, і ще й каже, я ні в чому, ну, це не моя вина, це от там Петя. Це все через Петю, він, це він винен. Я, типу, ну, блін, це, це взагалі, це, це, я не знаю, як, типу, я не хочу осуджувати, ну, типу, я і не маю права, і ніхто не має права нікого осуджувати, це ясно, ну, ми просто обговорюємо, але, ну, блін, це дуже близька для чоловіків тема, тому що, я розумію, чоловіки теж можуть зрадити, але в даному випадку ми дивимося відео, де зрадила дружина, і каже, що їй не признає свої вини, каже, що ні в чому не винна, що це взагалі то коханець у всьому винен. І ще й чоловік за те, що її виганяє з дому. Ну, типу, знаєш, так, сверх, як то кажуть, я не знаю, чого там. Ем... <laughs> Я не знаю. Ну, правильно, що виставляє речі і прощається з цією чарівною леді. Ну, так, в принципі, мало би, по суті, і бути. Це якби правильний хід думок, правильний хід речей. Другий би ще, знаєте, як то кажуть, не, не стримав би себе. Ми бажаємо тобі тільки всього найхорошого. Я звертаюся зараз до, до чоловіка цієї дівчини. Можливо, вже колишнього, я так думаю, але хоча, можливо, вони помирились, можливо, він пробачив. І знаєте, коли любиш, пробачаєш, і я це розумію. Ну, типу, коли є сильні почуття, і вони переважають розум, як можна людину в цьому, ну, як то знову ж таки сказати, засуджувати чи ще щось. Ну, ми знову ж таки нікого тут не засуджуємо, просто базарим. Коли любиш людину, Хочеться вірити, що більш такого не повториться, хочеться їй вірити, що ну, вона реально не винувата. І знайдуться такі люди і пацани, ну, мужчини, які вірять і повірять, і повірили, і далі продовжують жити з жінками, які їм зрадили. І перше, що приходить нам всім в голову, да, типу сказати, як так можна? Але перед, перед тим, як засудити людину, давайте завжди постараємося її зрозуміти, чому. На то є якісь причини. Чому людина так поступає? Життєві обставини, почуття, я не знаю, різні. Ну, життєві обставини – це так, почуття, тому що, ну, при чому тут життєві обставини? А можливо, і життєві обставини, коли ти, типу, залежиш від людини, я не знаю. Але точно не по своїй волі. Пробачаєш зраду. Підтримка, знаєте, мені здається, що в такій ситуації нічого не допоможе. Ні добре слово, ні підтримка, нічого. Тільки час. От час все лікує. Хто би що тобі, коли в такому стані, коли твоє просто життя руйнується, уклад твого життя, да, той, який ти собі там придумав, сформулював, створив, вірив, що от в мене сім'я, дружина, дитина, я її люблю, вона мене, все, ти живеш цією думкою, і в один момент це все рушиться. Раз, все, нема цього. Все. Земля з-під ніг іде, все. Вже ні робота не йде, ні сон, ні їжа, ну нічого. Ну все, ну що в такому стані може людині допомогти? Що, хороше слово, підтримка, по... ну поговорили ми там, умовно кажучи, п'ять-десять хвилин, да? І що далі? Далі ти вертаєшся додому один, і думки тебе розривають далі. Так чи ні? Так, ну, люди, які переживали ці моменти, розуміють прекрасно, як це. І нічого не може допомогти. Тільки час. От день за днем, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем вже легше. І там в кожного є, напевно, якийсь свій період. Я думаю, там півроку, рік. Якщо ви повністю обірвете зв'язок, то, я думаю, півроку хватить, щоб повністю переглянути цю ситуацію, подивитись на неї з боку розуму, не почуттів, а от розуму з боку. А якщо на протязі цих півроку, там, шести місяців ви далі з людиною підтримуєте зв'язок, то кожна ваша зустріч буде як по-новому цю рану вскривати. Капець, я говорю, слухайте. Як якийсь, я не знаю, типу, знаєте, тако без боку послухав, подумав, блін, що якийсь там психолог чи ще щось. Та ні, звісно. Ні, звісно. Так, просто собі базарю. Хочу базарю, хочу не базарю. Мій е, цей Мій канал, хочу говорю, хочу не говорю, хочете слухайте, хочете не слухайте. Як все хочете, так все і робіть. Я просто говорю. От. Так от, да. А, якщо, типа, не базарити, просто обірвати зв'язок, поміняти номер телефону, то, я думаю, півроку хватить, щоб просто забути цю людину, або принаймні, щоб відійшла та гостра фаза, знаєте, яка, типу, просто вообще розриває людину. А потім вообще буде пофіг на неї, буде на неї дивитися, думати, боже, як я вообще міг з нею бути? Це вообще жесть, подивіться на неї. Так що, пацки, чоловіче, чоловіче, ми тобі бажаємо тільки добра, всього найкращого тобі, щоб наступна твоя дружина була тобі вірна. Я думаю, що це твій життєвий досвід, який тобі допоможе в майбутньому а, пустити в своє життя хорошого партнера. Ну, партнершу я маю на увазі. Партнера. І все в тебе буде добре. Ми тобі всі щиро, без всяких жартів зараз цього бажаємо. Тримайся, все буде добре. Ну, по-іншому воно не буває. Багато хто це переживав і нічого. Буде нова дружина, нова сім'я. Я не знаю, чи є у вас діти, звісно, це трошки... Якщо діти, це трошки цей процес ускладнює. Але якщо нема, все, ти вільна людина. Скільки, скільки ще того буде, скільки ще тих дівчат буде. Ой-ой-ой, що, дядя. Колись будеш це згадувати зі сміхом. Тримайся.